Іспанія контролювала більшу частину світового срібла і при цьому існувала за рахунок боргів. Звучить як абсурд, правда ж? В 16 столітті з Америки в Іспанію текли тонни срібла, більше, ніж будь-коли в історії Європи. Але саме в цей момент імперія починає банкрутувати. Дефолт за дефолтом, війна за війною. Як так сталося, що країна з величезними обсягами срібла перетворилась на державу, яка жила в кредит? Сьогодні ми розберемо, як саме це працювало, як Реконкіста сформувала армію, як 1492 рік відкрив світ і водночас пастку, і чому швидкі гроші з Нового світу ледь не вбили Іспанську імперію. Підписуйтесь, а ми починаємо. Іспанія – це Піренейський півострів, місце, де Європа торкається Африки, а Атлантичний океан зустрічає Середземне море. Але протягом більшої частини історії тут не існувало жодної Іспанії, лише племена, союзи та окремі території без спільної ідентичності. До початку першого тисячоліття до нашої ери півострів вже був мозаїкою. Іберійці переважно на сході та півдні, кельти на півночі та у внутрішніх районах, кельтібери в центральній частині півострова, турдетани на південному заході, васкони на північному сході, фінікійці та карфагеняни вздовж південного та східного узбережжя, греки локально на північному сході і ще десятки менших племінних груп, які не мали єдиної ідентичності. Їх об'єднувало одне – ресурси – срібло, мідь та залізо. В давнину це було тим самим, чим сьогодні є нафта та рідкоземельні метали, магнітом для зовнішніх гравців. Саме через ці ресурси Піренейський півострів поступово втягувався у велику середземноморську гру. Першими сюди приходять фінікійці, приблизно з 10 по 8 століття до нашої ери. Хто вони були і чому саме фінікійці першими перетворили море на інструмент влади, ми детально розбирали в окремому відео, посилання в описі. Для Піренейського півострова фінікійці були не завойовниками, а архітекторами торгової присутності. Вони не підкорювали землю, вони закріплювались в ключових точках узбережжя. Так з'являється Гадес або сучасний Кадіс, один із найстаріших, безперервно заселених портів Західної Європи. Не столиця, не держава, просто вузол. Фінікійська логіка була простою та холодною. Щоб керувати багатством, не потрібно володіти територією, достатньо контролювати шляхи, порти та обмін. Саме в цей момент Піренейський півострів вперше стає частиною глобальної середземноморської системи, не як окраїна, а як джерело стратегічних ресурсів, передусім срібла.
З 8 по 6 століття до нашої ери на узбережжі з'являються грецькі колонії, найвідоміша – Емпоріон на північному заході країни. Грецькі колонії приносять на територію Іспанії іншу модель міст та торгівлі, яка суттєво відрізняється від фінікійської. Греки та фінікійці – конкуренти, і саме ця конкуренція втягує Іберію в реальну економіку Середземномор'я – торгівля, ціни, контроль узбережжя, боротьба за маршрути. З фінікійського світу виростає нова сила – Карфаген, місто-держава в Північній Африці. Якщо фінікійці грали торгівлею, то Карфаген починає грати силою. Для Карфагена Іберія – це вже не просто порт, а стратегічний тил, срібло, вербування воїнів, будівництво флоту. Логіка змінюється. Срібло потрібно не лише видобувати, його потрібно захищати. Карфагеняни закріплюються на півдні та сході півострова, будують укріплені бази та активно втручаються в місцеві конфлікти. Піренеї перетворюються з краю світу на актив, а той, хто контролює узбережжя, контролює гроші та війну. Саме тому під час пунічних воєн в 3 столітті до нашої ери Іберія стає одним з ключових театрів протистояння між Карфагеном та Римом. І коли Карфаген програє, на півострів приходить Рим. Не як торговець і не як партнер, а як система. Рим не просто завойовує, він інтегрує дороги, податки, адміністрацію, право, армію і, головне, латину. Саме з латини згодом виросте іспанська та інші романські мови, а набір племен стає частиною цивілізаційного простору. Коли в 5 столітті нашої ери Західна Римська імперія падає, влада переходить до вестготів. Вони не руйнують римську спадщину, а намагаються керувати нею. Центр – Толедо. Королі на кшталт Леовігільда зміцнюють королівську владу. А Рекардер переводить державу в католицтво, що цементує еліту та робить королівство зрозумілим для тогочасної Європи. Але всередині система залишається крихкою. Боротьба за трон, розкол еліт, відсутність стабільної спадковості влади. І саме тут починається наступний вирішальний поворот в історії Іспанії. 711 рік. Через Гібралтар заходять арабо-берберські війська з Північної Африки. Ключова особа – Тарік ібн Зіяд, той самий, від якого пішла назва Джабаль Тарік або Гібралтар. Вестготська система сиплеться швидко, поразка та хаос. Частина еліт домовляється, частина тікає, міста здаються. За кілька років більша частина півострова переходить під нову владу. Саме тоді формується Аль-Андалус, мусульманська Іспанія середньовіччя. На значній частині території формується цілий політичний та культурний простір. І тут важливо зрозуміти головне Аль-Андалус виникає не через непереможність завойовників, а тому, що стара система вже тріщала. Події розгортаються досить швидко. За кілька років значна частина півострова переходить під контроль нової влади. Міста здаються без тривалого опору, місцеві еліти домовляються, а більшість населення просто продовжує жити далі. Це була не тотальна руйнація, а швидка та упорядкована зміна правил. Аль-Андалус став новою цивілізаційною моделлю, а не просто арабською окупацією. Заснований в 756 році Абд ар-Рахманом І Кордовський емірат проіснує кілька століть, але після 1031 року халіфат розпадеться на десятки незалежних тайф, міжусобна боротьба яких відкриє шлях християнському наступу. Нова влада приносить із собою не лише воїнів. В 8-10 столітті Аль-Андалус приносить чіткі польові зміни: зрошення, нові культури, рис, цитрусові, бавовна, ефективніша аграрка, сильні міста та адміністрація. Кордова, Севілья, Толедо – це вже великі центри ремесел, знань та управління, і на тлі Західної Європи виглядають принципово інакше. Коли більшість міст живе без освітлення, медицини та освіти, Кордова вже має вуличні ліхтарі, водопровід, лікарні, школи та бібліотеки з тисячами книг. Аль-Андалус стає центром знань. Тут перекладають античних авторів, розвивають математику та медицину, формують лікарську практику та філософську традицію. Протягом кількох століть Піренейський півострів фактично працює як міст між ісламським світом та християнською Європою. На цих землях співіснують мусульмани, християни та євреї. Не ідеально, не без конфліктів, але в межах спільного культурного простору. Але ця картина була не повсюдною. Поки південь та центр півострова живуть у реальності Аль-Андалуса, на півночі в горах та важкодоступних районах зберігаються християнські князівства, невеликі, бідніші, менш розвинені, але вкрай вперті. Саме там закріплюється ключова ідея – ці землі не втрачені, а лише тимчасово зайняті. На цьому тлі північні християнські території отримують стимул. Якщо ти хочеш вижити, ти маєш або домовлятися, або відвоювати. Так, не за одне покоління, але формується чітка стратегія повернення всього Піренейського півострова. Цей процес згодом назовуть реконкістою. Реконкіста – це не одна війна, а довгий процес від 8 до кінця 15 століття. Він не був безперервним, були паузи, союзи, зради та внутрішні конфлікти, але загальна траєкторія на південь. Упродовж цього часу християнські королівства півночі Піренейського півострова поступово відвоювали території, втрачені після 711 року. Наступ був нерівномірним.
Десятиліття затишшя змінювались війнами, укладалися союзи з мусульманськими правителями, тривали внутрішні конфлікти, і кордони могли не змінюватись поколіннями. Перші осередки спротиву – це північні князівства – Астурія, Леон та Навара. Далі з'являється важливий механізм, про який часто забувають – іспанська марка. Карел Великий створює на північному сході буферну зону проти мусульман. Це була система графств, які згодом стали ядром Каталонії. У 801 році війська Карла Великого беруть Барселону, і іспанська марка з буферної зони перетворюється на реальний плацдарм. Звідси згодом виросте Каталонія і союз із Арагоном. Цей союз перетворить Арагон на одного з головних гравців реконкісти та середземноморської політики. У цьому середовищі віра перестає бути лише релігією і стає ідеологією. Війна тим часом трансформується з боротьби за ресурси в боротьбу за порядок та легітимність. Ще одна ключова лінія – народження Португалії як частини реконкісти. Португальське графство спочатку існує як прикордонний військовий проєкт. В 12 столітті португальське графство починає грати самостійно і не лише проти мусульман, а й проти Леону Кастилії, які вважають ці землі своїми. Афонсо Енрікеш після перемог фактично проголошує себе королем, спочатку як політичний факт, а потім добиває легітимацію договорами та папським визнанням. Так реконкіста не просто повертала землі, вона створювала нові держави. В 1085 році Кастилія входить у Толедо, і реконкіста вперше переходить у наступ. У відповідь мусульманський світ кличе підкріплення з Північної Африки. Приходять альморавіди, за ними альмохади. В 1212 році відбувається Лас Навас де Толоса, битва, після якої альмохади вже не відновлюють свою силу. Далі все відбувається швидко. В 13 столітті Фернандо III бере Кордову та Севілью. Паралельно Хайме І Арагонський забирає Валенсію та Балеарські острови. До кінця століття мусульманська влада стискається до одного місця – Гранади. Але на цьому реконкіста не завершується. Захоплення територій було лише першим етапом. Далі починається процес їхнього закріплення. Війна переходить з поля бою у повсякденність, а завойовані землі мають бути не просто утримані, а перебудовані. Після завершення реконкісти війна не зникає, вона лише змінює форму. Завойовані міста перебудовуються, мечеті стають церквами, земля переходить до нових власників, а простір починає говорити іншою мовою. Це вже не завоювання мечем, це завоювання реальністю. Земля розподіляється між воїнами та церквою, а військова служба стає основою соціального статусу. Так війна перетворюється не на тимчасовий інструмент, а на нормальний стан існування держави. До пізнього середньовіччя стає очевидна кінцева мета. Іспанія має бути єдиною та християнською країною.
1492 рік для Іспанії стає моментом абсолютної перемоги. Падає Гранада, останній мусульманський емірат на Піренейському півострові. Королівська влада різко посилюється. Фердинанд Арагонський та Ізабелла Кастильська завершують реконкісту та забирають ядро держави. Іспанія вперше відчуває себе єдиним політичним проєктом. З'являється пропозиція подивитись в іншому напрямку – на захід. Вони підписують проєкт Колумба. Христофор Колумб обіцяє шлях до Індії, до спецій, до багатства, до обходу мусульманських торгових маршрутів, які контролюють старі середземноморські шляхи. Іспанія погоджується, кілька кораблів виходить в море. Він шукає шлях до Індії, а відкриває новий світ. Золото, срібло, землі імперії ацтеків та інків. Відкриття нового світу приносить Іспанії більше, ніж багатство. Разом із Колумбом у новий світ приходить хрест, меч та королівський штандарт. Це початок експорту віри, влади та ієрархії. Іспанія робить ставку не на створення, а на привласнення, на безперервний приплив земель, людей та ресурсів, що мають живити імперію. У XVI столітті до Іспанії з Америки, особливо з Потосі, починають надходити тонни срібла, обсяги, з якими Європа раніше не стикалася. Флотилії з Нового світу регулярно заходять у Севілью, королівська скарбниця наповнюється і країна справляє враження всемогутньої. Сильна армія, флот, глобальні володіння. Саме в цей момент і закладається пастка. Коли багатство надходить не з виробництва, а з постійного потоку, держава починає діяти інакше. Замість розквіту ремесел, технологій та власної економіки, Іспанія починає жити на імпорті срібла, а виробництво зупиняється. Колонії здаються невичерпаними, а імперія стабільною. Війни фінансуються без пауз, двір живе в розкоші, міжнародний вплив зростає. Але економічна реальність працює інакше. 1492 рік виявляється не лише роком тріумфу, а моментом стратегічного вибору. Находження срібла запускає інфляцію, грошей стає більше, а товарів ні. Ціни ростуть швидше за доходи, внутрішнє виробництво стає нерентабельним і дешевше купувати за кордоном, ніж виробляти вдома. Іспанія стрімко перетворюється з виробника на споживача власного багатства. Іспанія не інвестувала надходження срібла у промисловість, вона інвестувала його в армію, щоб утримати імперію і самі надходження. Іспанія фінансує армію, флот та компанії в Європі. Дефолти стають регулярною практикою корони, бо витрати постійно випереджають надходження.
Родовища Потосі, Мексики та Перу працюють як фабрика грошей. Срібло йде караванами через Анди, кораблями через Атлантику і майже без затримок потрапляє до корони. Вперше в історії одна держава отримує глобальний фінансовий ресурс і помиляється, вважаючи його нескінченним. Головна проблема була не в жадібності, а в ілюзії стабільності. Щоб срібло надходило, достатньо було контролювати колонії, охороняти флот і вести війни. Звідси логічний, але фатальний висновок: навіщо перебудовувати економіку, якщо гроші приходять самі? Наслідки проявляються поступово. Срібло не зникає, але капітал витікає. Гроші, що надходять до Іспанії, швидко опиняються у Франції, Італії та Нідерландах, в банках, мануфактурах та торгівельних компаніях. Іспанія стає транзитною зоною багатства, але не його кінцевим власником. Замість інвестицій у розвиток срібло спрямовується на війни. Армії, флоти, компанії здаються виправданими – захист віри, честі та імперії. Але війна не приносить економічної віддачі. Поки іспанські ресурси згортають на полях битв, конкуренти вкладають у фінансові системи, промисловість та морську торгівлю. Срібло дало Іспанії гроші, а війни – відчуття місії. Срібло, що надходило, стало бюджетом імперії, і цей бюджет майже весь пішов на війну. Після 1492 року країна майже безперервно перебуває у стані війни не роками, а століттями. І це не випадкові конфлікти, а вибудована система. В XVI столітті Іспанія стає державою з глобальними амбіціями. Вона контролює Піренейський півострів, володіє колоніями в Америці та активно втручається в європейську політику. Королі з династії Габсбургів успадковують не лише корону, а й уявлення про обов'язок підтримувати порядок в світі через захист католицької віри, імперської честі та стримування конкурентів. Майже кожен із цих пунктів автоматично означав війну. Іспанія воює одночасно на кількох напрямках. Карл V та Філіп II – це вершина імперського проєкту. В Нідерландах – одна з найвиснажливіших воєн Європи з облогою, повстаннями та міською війною. Війна з Францією – постійне суперництво за континентальне домінування. З Османською імперією – боротьба за Середземне море. На морі ж – протистояння з Англією, піратство та крах міфу про непереможну армаду. Військова машина Іспанії виглядає переконливо, дисциплінована, професійна, ефективна. Але професійна армія потребує постійної платні, постачання та складної логістики, а кожен рік війни означає одне й те саме – срібло з Америки йде не на розвиток, а на утримання війни.
Іспанія не воювала лише заради срібла, але дуже швидко почала жити так, ніби без нього держава не протримається й року. Гроші з колоній оплачували європейські війни, а війни, в свою чергу, робили ці гроші абсолютно необхідними. Щоб срібло доходило, потрібні флот, гарнізони та постійна охорона морських шляхів. І все це знову вимагало величезних витрат. Так виникає замкнене коло: срібло, війна, ще більше срібла, ще більше війни. У власних очах Іспанія не агресор, вона переконана, що якщо перестане воювати, світ втратить рівновагу. Поки Іспанія витрачає ресурси на армії та кампанії, її конкуренти діють інакше. Нідерланди будують фінансову систему, Англія інвестує у флот та торгівлю, Франція централізує управління та економіку. Вони не завжди перемагають у битвах, але стабільно накопичують перевагу з часом. До речі, напишіть в коментарях, які країни, на вашу думку, в наш час йдуть по шляху Іспанії. З кожним десятиліттям Іспанія стає дедалі залежнішою від срібла, закладає майбутні доходи і все глибше загрузла у війнах. Коли поразки накопичуються, стає очевидно, срібло більше не рятує, армія виснажується, престиж тріщить. Імперія ще велика і викликає страх, але вона вже вразлива. Іспанія програла не одну війну, вона програла здатність жити без війни. Занепад Іспанії не був раптовим. Вона повільно втрачала першість, часто навіть не помічаючи цього. Вже до середини 17 століття стає ясно: срібло не рятує, війни не дають результату, борги ростуть швидше за ресурси, а дефолти та закладання майбутніх доходів перетворюються на норму. Поки Іспанія витрачає сили на утримання статусу, конкуренти будують систему. Англія – торгівлю та фінанси, Нідерланди – банки та біржі, Франція – централізовану державу та економіку. В них менше срібла, зате є механізм, який працює без нього. До зовнішнього тиску на Іспанію додаються внутрішні проблеми – регіональна автономність, нерівномірний розвиток, занепад ролі міст. Так імперія починає існувати за інерцією. На початку XVIII століття війни за спадщину та новий баланс сил в Європі остаточно фіксують зміни. Іспанія формально зберігає державність та імперську спадщину, але більше не визначає правила гри. Її поразка полягає не в одній битві, а у втраті ролі. Орієнтація на війну та безперервне находження срібла не дозволила вчасно створити стійку економічну систему. Коли Іспанія втратила першість, вона поступово втратила й те, що її підтримувало – фінансовий контроль, політичну ініціативу та здатність задавати темп Європі. Імперія не зникла миттєво, вона перейшла в інший стан. З цього моменту для Іспанії починається вже інша історія – історія пристосування, скорочення амбіцій та життя в тіні нових лідерів. Але це вже тема для окремого відео.